Друзі, всім привіт! Ми виходимо на риболовлю. Друзі, плюс, дивіться, води скільки на кризі. Хто буде збиратися, пішла відлига, дуже обережно, бережіть себе, бо можна впасти. На собі нічого не несіть, беріть санчата і тягніть їх за собою, тому що може бути горе. Так, ідемо, бо вітер сильний. Друзі, ну вітер такий, що аж здуває, слизько. Просто. Хоч би не впасти, слухайте. Ну йдемо. Вон де основна банда сидить, нам туди не треба. Нам туди треба. Друзі, обережно, що за такі штуки, гляньте, наче крига, а воно, гляньте, можна спокійно нирнути. Бачите, і який розлом вже. Десь пів метра. І тут по краям тонесенькі ламається. Вон, взагалі без пи. Можна шуранути сюди. Так що обережно, переходіть такі місця дуже обережно. Друзі, ну будемо ловити сьогодні на ось таку мормишечку. Зараз просто трошки пошукаємо рибку. Ну, може локація заработає. Десь приблизно тут я сидів. Можливо, там, де жовті палатки стоять, не знаю. Ну, коротше, зараз спробуємо.
Єсть перша. Друзі, вечірній кльов, бачите. Ух ти, пух ти. Друзі, от це, подивіться, яка просто. Подивіться. Оце тарань. Оце я розумію. Оце батон, друзі, подивіться який. Оце да. Опа. Подивіться. Пліточка яка гарнюнька. Яка гарнюнька, слухай. Опа. Бачила. О, це вже щось краще. Ні, така сама. Нападаючи, друзі, нападаючи. Дивимось. Оце кльов, слухайте. Це щось малече якась, да. Це мало, мало маленька. Давай. Бай.
Це маленька, друзі. Таку треба відпускати. Відпускати. Давай, бай. Так, і нападають. Ну, сразу є клювання, друзі. Багато малої. Ні, нема. Оп, о. От це те, що треба. Тихо, тихо. От це те, що треба, подивіться, яка. А це наш розмір. Єсть. Іди сюди. Ух ти, пухти. Оце плітка. Бойка яка, друзі. Це малеча. Мені здається. Не здається, так і є малеча. Малеча. І сюди. Все, давай. До побачення. Так.
Зараз одну поймаю і йду. Ох, подивіться. Батон який. Просто батони. Батони. Так, не опускай, піду за чемоданом. Оп, є. Ой, це гарна плітка. Подивіться, яка красунечка. А, оце да. Сьогодні прямо залікова-залікова рибалка. Сьогодні прямо кльов, друзі. Просто шикарний. Тарань прямо як на подбор, слухайте. Оце риба, слухайте. Я просто в шоці. Оце да. Друзі, на одну вудку. Другу немає сенсу ставити. Був такий кльов.
З рта видірнув. Є. О, оце нормальна риба, слухайте. Впирається так. Впиралась не дуже і велика, але впиралась так прямо як. Друзі, це кльов. Я давно на такий жор не попадав, що просто риба клює одна за одною. Я вже скучив за таким жором, можна сказати. Об'їло там все. Ні, є ще. Є ще. О, оце. Ого. Ого-го. Ну, не така ж прям велика, але впиралась, слухайте, як прям велика-велика. Я думав, там прям вже кабан. Оце вечірній вихід, друзі. Це просто бомбічна, бомбічна рибалка. Слухайте, на одну вудку. Я навіть палатку не хочу ставити. Просто. Опа, є. І знов гарна риба. І тут знов гарна риба. Оп. Так. І це відправляється туди. Об'їла мотилька. Зараз наживляємо ще мотилька. Нічого видумувати не треба. Вольфрамова мормишка, дробінка жовта. Головне знайти рибу, друзі. Головне знайти рибу.
Так, це маленька, друзі. Брати не можна, давай до, до побачення. Я, правда, не знаю, як всі лунку я відпускаю. Так, гаразд. Друзі, вже час доставати наш ліхтар від компанії Nitecore. Це ось такий ліхтар, це ен у сорок п'ять. Це просто бомбічний ліхтар, я їм користуюсь, він просто, ну, топ із топів. Він нічого не боїться, гарно тримає. Є огляд на нього, можете подивитися у мене на каналі. Всі, всі ссылочки на ліхтарі від компанії Nitecore будуть в описі. Та що таке? Там оставався один мотильочок. Щось малечке. Зараз ми. Да. Зараз ми доживемо мотилька. І цю відпускаємо. Бай! Оце кльов. Слухайте, я дуже давно мріяв про такий кльов. Щоб попасти отак просто посидіти і просто кайфанути. Те що таке малеча підійшло, чи що? О! Ну, не прям велика, але все одно впирається, слухайте. Впирається, клас. Кльов просто, просто неймовірний. Я тут вже позаплутувався, бо нічого не бачу. Дивіться. Я надіюсь, вам гарно видно буде. Оп, і є. Нападаючи, друзі. Нічого. Навіть мормишка не доходить дна, просто. Ну, це не дуже велика риба. Слухайте, ми їдемо за задоволенням. Мені риба взагалі не потрібна, ми її відпускаємо. Але є й нормальні батони. Слухайте, навіть така, така риба на тоненьку лесочку, ну просто вона... Оце ми на жор попали. Друзі, я не, не знаю. Вже темніше. Вже темніше, друзі, а воно клює.
О, а оце, друзі, вже то, за чим ми сюди прийшли. Та рибка, за якою ми сюди приїхали. Подивіться. Це просто оце срібло Дніпра, друзі. Насправді клас. Я просто кайфую від такої, такої риболовлі. Просто шикарно. Друзі, все нападаюче. Я вудку взагалі не встигаю ставити. Оп, і є. І це теж непогана риба, слухайте. І це теж непогана риба. Слухайте, це просто... Я, ну... З такою рибалкою, друзі, тут не то, що чай неможливо попити, видихнути неможливо. Така рибалка буває раз на рік. Бачите? Просто от вам і це теж непогана рибина, слухайте. Подивіться, яка плітка. І це теж непогана рибина. Оце кайф. Слухайте, я давно у нас трошки пішла оттепель і пішла риба, бачите? Просто головне знайти, її знайти, щоб вона була. Тому, хто збереться, друзі, не гайте часу. Шукайте рибку, сидіть, корміть місце, і все у вас вийде. Бачите? Одна проводка просто на опускання. І тут теж нормальна рибина. Зараз треба трошки мотилька піднаживити. Це просто кайфи. Оп! Ну це... А, і ще й сход. Зійшло, да. Щось невелике було. І зійшло. І це теж нормальна рибина, слухайте. Оп.
Напевно, обі-, оббила мотилька, друзі. О! Ну, не прям велика, але все одно впирається, слухайте. Впирається, клас. О! О! Це кайфи, слухайте. Хоча впиралась так, ні. До побачення. І ще не хоче вх-, уходити. Слухай, це роздача на вечір. Просто шалена. Руки не то, що втомилися тягати, а просто, я не знаю, на що щось видумувати. Ну, мормишка, вудка, все, більше нічого не треба. Так, іди сюди. Та що таке? Міло, мелочь підійшла, чи що? Да, похоже на мелочь. Да, похоже на мілку рибину. Не похоже, а це вона і є. Бачите, мілка підійшла. Зараз ми, може, спробуємо надіти сюди. У мене є опарик з собою. Давай, та тобі, тобі назад. Та давай. О, оце діло.
Ні, теж малеча, давай. До побачення. Але так впиралась, наче непогана рибина. Слухайте, це гарно. Оп, красунька. Красунька. Ну, це щось не дуже велике. По відчуттю. Нападаючи, друзі, нападаючи. Бачите, мормишка не доходить до дна. Я ні разу вудку не поставив. Да, трошки не почало. Щось мілочовка під... підійшла. Ну, це нормальна риба зараз. По відчуттям. Ні. Не дуже і нормально. Відпустимо таку, ну, на що вона не потрібна нам. Зараз спробуємо, напевно, мотилька піднаживити. Так. Слухайте, ну, клівака просто бомбічна. Друзі, ну, ось і кльов припинився, слухайте. Проклювала, тут я видернув там, я не знаю, пару кілограм, напевно. І все, і кльов прекратився, зупинився. Я навіть в другу вудку поставив каточок, одів на нього опарика. Зараз я, звісно, поки переставляв камеру, можливо, вона об'їла. Та ні, мотильок є. Все. Бачите, не може такого бути, вона була-була і що відійшла, або відійшла, або закрила рота. Ну, мені навряд чи кажеться, що вона закрила рота. Слухайте, там так трескається. Друзі, ну якщо такий плюс буде, то я не знаю, можна буде сюди дійти ще чи ні.
Якщо не буде більше морозів, то навіть не знаю, що сказати. Да, все. Бачите, і там замовчали все. Да, на жаль. Я думав, що так буде клювати всю ніч. А воно, бачите, як. Ні, все ж таки є тут рибка. Бачили. Рибка є. Рибка є. Все ж таки. Так, ну. Іти я знаю куди, туману немає. Якщо що, там берег, до берега дійшли і пішли. Ніякої проблеми немає. Головне дивитися під ноги, не ставати на всякі стрьомні місця, і все буде добре. Так, друзі, ну ми вже возле автівки. Зараз у нас сьома година, так що непогано половили. Ох, який ліхтар від компанії Nitecore, який яркий. Да, друзі, зробили трошки не такий яркий. Так що, друзі, ну дійсно сьогодні був отрив повний. Так що поставте вподобайку і до зустрічі на риболовлі.